Сьогодні ще я отримала спиці Addi вісімдесят сантиметрів, номер триста сімдесят п'ять, Addi Unicorn Lace. В мене є спиці Unicorn, але я хотіла спробувати саме Unicorn Lace. Ось вони, бачите, в них зараз фокусуються. Ось так, да. У них такий більш, більш гострий кінчик. Я хотіла сказати, що це Knit Pro триста сімдесят п'ять Mindful, а це Unicorn. І ось бачите, в них кінчики все одно відрізняються. І то, і то триста сімдесят п'ять. Все ж таки Addi тупіше, але вони мають право на існуття. Тому, наприклад, тупими кінчиками я в'яжу Drops Air, наприклад. А ці більш гострі. І ці, і ці спиці мені подобаються. І ті, і ті спиці мені взагалі всі в роботі, всі, ну, коротше, і то, і то мені подобається.